Найяскравіший спогад дитинства.
Це те, як я гуляла у дворі кожне літо.
Бог його знає, <laughs> навіть не знаю. Нема такого.
В селі коров пасти.
Крали черешню, втікали з садочка та проводили літо в дідуся з бабусею. Ми дізналися, які дитячі спогади криворіжці зберігають у серці все життя.
Ну, напевно, це час з родиною, коли сім'я збирається, коли всі брати, сестри, мама, тьотя, дядя, бабушка. Це дуже таке. Ну, в мене таке.
Ну, насправді, в цілому, все дитинство воно є щасливим, тому що немає беззаботних якихось справ, ти ні про що не думаєш, в цілому розважаєшся і гуляєш.
Лазити по деревам, сапати огород. У мене було таке дуже цікаве дитинство або в селі у бабусі, або тут в місті у бабусі. В основному це було треба було щось допомагати, щось робити.
Це, мабуть, народження моєї сестри. Мені десь було біля 4 років, і ми з татом приїхали до пологового, і мама показувала нам сестричку у вікно. Це, мабуть, самий такий спогад.
В саду крав в колгоспному. Так, ще сказати, що опозориться, вони все покажуть. Черешні жовті крав в саду. Да. Ішов по річці, кладка, ну, місток через річечку, а мені було, мабуть, років 5. І я доставав мушлю і тако бук туди, і все. А з мене всі мої одногодки там по 3 рочки сміються і все. А потім чуть старше став, скажу вам, з доцею пливем на турбазі в Мар'яновці. Вона на матрасі ззаді, а я впереді. Оглядаюсь, доці на матрасі 3 годика їй було, нема. Що мені робити? Ну, повторила папин подвиг.
Коли ми ходили з батьками, цирк коли приїжджав, і мене одразу вели там в цирк, а потім ми йшли в якийсь парк на атракціони. Я прям пам'ятаю це так добре. Це, напевно, мій такий найяскравіший спогад.
Ми грали в різні ігри, казаки-розбойники. Коротше, це було класно. Це такий дуже класний спогад. Звісно, в противагу цьому спогаду це те, що мене заставляло читати книги, щоб я вийшла на вулицю. І зараз я не вмію читати. <laughs>
Коли я із садика втік. <laughs> Я убежал от него. Ну, из садика. Мне показалось, что дома лучше. А так как дома никого не было, то я запрятался в подъезде. За мной гналась, это, как его, да, вихователька. Все равно за руку піймала і в угол мене поставила. Посадила мене на стілець коло себе і дала мені книжки, щоб я читав.
І ви більше не тікали?
Не помню.
Значить, не тікали.
Вроде не, <laughs> да.